Доброго вечора, шановні друзі! Свіжі новини за 28 вересня. Сідаємо зручніше, слухаємо та не забуваємо підписуватись. СБУ затримала топ-менеджера «Енергоатому». Він вимагав хабар у 100 тисяч гривень за схему з паливом, повідомляє журналіст Юрій Ніколов. Йдеться про директора з контрольно-ревізійної роботи «Енергоатому» Олександра Скопича. На Харківщині внаслідок удару ФПВ дрону загинув суддя Верховного суду. Сталося це у Козачій Лопані, де суддя розвозив гумдопомогу місцевим мешканцям. Також, за інформацією ОВА, внаслідок російського удару по Слатиному загинули троє людей. Верховний суд підтвердив загибель судді Леоніда Лобойка. Пошуково-рятувальні роботи у Кривому Розі завершені. Відомо про 4 загиблих. У лікарні досі залишається троє постраждалих. Їхній стан середньої тяжкості. ДСНС ще залишаються на місці. Зараз ви бачите наслідки удару по медустанові у Сумах. Національна поліція. Кількість загиблих у Сумах збільшилась до 7. Обласна військова адміністрація. Відомо про 12 поранених. На момент вибухів у лікарні Сум знаходилось 86 пацієнтів. З них 15 маломобільних та 38 працівників закладу.
Одевайте перчатки.
Просто запрыгиваю и лягаем. Не, я вот сейчас пятый на прием.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій публікує кадри повторного удару шахедом по Сумах.
Швидка карета!
Там де ножка відпадає.
В Самарській області підірвали залізничний міст, повідомляють російські засоби масової інформації. Унаслідок вибуху пошкоджено дві бетонні конструкції, які тримають залізничне полотно. Рух потягів призупинили. За попередніми даними, постраждалих немає. Росіяни готуються до штурмових дій на Запорізькому напрямку, однак про наступ поки що не йдеться. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За даними розвідки, ворог накопичує особовий склад у районі Приютного. Нещодавно сюди доправили 25 багі, які росіяни використовують для проведення штурмів малими групами. Першими про дозвіл бити вглиб РФ дізнаються росіяни, заявив прес-секретар президента України Сергій Никифоров. А вже потім буде зроблено офіційне оголошення, додав прес-секретар. У тимчасово окупованому Мелітополі окупанти впроваджують програму з мілітаризації українських дітей «Центр нацспротиву». Зокрема, на базі місцевих шкіл створюють спеціалізовані класи-казарми для учнів старших класів. Подвоїти кількість учнів шкіл з військовою підготовкою окупаційна влада Кремля планує вже до кінця цього навчального року, пише ЦНС. Армія Ізраїлю офіційно заявила про ліквідацію лідера Хезболи Хасан Насрали внаслідок авіаудару по Бейруту. Щоб приспати пильність Насрали, удар було завдано під час візиту ізраїльського прем'єр-міністра Біньямина Нетаньяху до Нью-Йорка. Ізраїльський політик віддавав накази про ліквідацію зі свого готельного номера. Склад боєкомплектів у Тверської області відповідав за постачання снарядів до Вооружених сил Російської Федерації на Курську, Білгородську область та під Вовчанськ. Після знищення складу у Вооружених силах Російської Федерації відчувається дефіцит артбоєкомплектів на цих напрямках. Зет-воєнкор. «Газпром», який колись очолював список Forbes найприбутковіших російських компаній, у 2024 році навіть не увійшов до топ-100 рейтингу. У 2023 році збитки «Газпрому» склали близько 600 мільярдів рублів. Це рекорд. Новим лідером рейтингу найприбутковіших російських компаній стала «Роснефть», яка за підсумками 2023 року отримала чистий прибуток у розмірі 1,5 трильйони рублів. Загальний прибуток топ-100 учасників рейтингу перевищив 13 трильйонів рублів проти 9 трильйонів роком раніше. США вивчають план перемоги України, який Джо Байдену представив Володимир Зеленський. Про це повідомив держсекретар Ентоні Блінкен. На питання про те, чи отримає Україна дозвіл на використання західної зброї для ударів вглиб РФ, Блінкен відповів, що адміністрація та партнери тепер вивчають подробиці цього плану і за потреби розглядають додаткові дії, щоб допомогти українцям досягти перемоги. І на завершення про погоду. За прогнозами синоптиків, в Україну прийде суттєве похолодання вже з наступного тижня. Уже з наступного тижня в більшості областей стовпчики термометрів опустяться до плюс 17, плюс 19 градусів. У західних регіонах буде не вище плюс 10, плюс 14 градусів. Також місцями прогнозують дощі. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!